Привіт! Мене звати Олена, це канал Handmade Provense, і сьогодні ми будемо робити отакий вічний календарик. А почнемо ми з такої заготовки. Тож у мене є заготовка вічного календаря із кубиками та брусочками, і також невеличка шильда. І, як завжди, роботу із заготовкою я починаю з того, що ґрунтую її білою фарбою. У мене це надстійка латексна. Ґрунтую я поролоновою губкою, а ті місця, що я не дос-, не дістаю, то промазую щіточкою. Також ґрунтую кубики і брусочки, але якщо ви хочете, щоб вони у вас залишились в кольорі дерева, то ґрунтувати їх тоді не потрібно. Тут прогрунтувати я вирішила з вечора, щоб на наступний день залишилося вже менше роботи. Працювати я буду з цією роздруковкою, зробила її в фотокопі-центрі і починаю, як завжди, з роботи з роздруковкою і з того, що вкриваю її лаком. В проміжках просушую і ще один шар кладу. Потім на всю заготовку я накладаю іще кілька шарів білої фарби, ну, щоб довести вже колір до білого. У мене пішло, мабуть, ще два чи три шари точно, але я не виводила в ідеал білий, тому що ця річ в мене все одно буде така зістарена, то там прям такого білого, білосніжного ідеала і не потрібно. В проміжках шари можна підсушувати феном і обов'язково потрібно зашкурювати наждачним папером. І тут я вже починаю роботу з шильдою. Спочатку намазую малюнок, потім основу шильди приклеюю і доки воно сохне, починаю займатися кубиками. Приклеюю на них спочатку трафарети. Цифри нуль, один і два ми приклеїмо на обидва кубики, а інші розподіляємо між ними. Зі свого досвіду, чим яскравіше і контрастніше будуть цифри і місяці на кубіка, на кубиках, тим краще їх буде видно. Тому я роблю античну бронзу, це такий темно-коричневий на білому фоні. Колір для написів я зазвичай обираю із тих кольорів, що в мене є на малюнку, обираючи саме темні. Трафарети в мене вже старенькі, такі бачили життя, тому вони вже не зеленого кольору, а майже бронзового. Коли знімаю трафарети з кубиків, то дивлюся і щось десь можу домальовувати, щось десь стирати. І ще по всім граням кубиків і брусочків я також проходжу з цією фарбою. Ну, мені так гарніше.
Тим часом малюнок, який я наклеїла на шильду, вже добре просох, і я беру наждачний папір і зішкурюю все зайве. І потім пролаковую готову шильду. Також в кілька разів вкриваю лаком всю основу для вічного календаря. І в проміжках все підсушую феном. Далі починаю роботу із задньою стінкою вічного календаря. Для цього спочатку намічаю, де мені треба зрізати малюнок, зрізаю все зайве і потім починаю з того, як завжди, що промазую спочатку роздруковку, щоб вона розширилася, потім промазую заготовку і буду приклеювати. Прикладаю, рівняю і потім за допомогою файла звільняю від повітря і зайвого клею. Після того, як роздруковка гарно просохла, зайвий папір я зчищаю. І знову ретельно і в кілька шарів пролаковую весь виріб. Потім беру сухий поролон, наношу на нього фарбу антична бронза і цим поролоном проходжу по кромочкам, таким чином зістарюючи календар. Те саме я роблю і з шильдою. Тут я викладаю кубики і брусочки, щоб приміряти, в якому місці мені треба приклеїти шильду. Клею я її на звичайний клей дракон.
Ну і після того, як шильда приклеєна, все гарно пролаковано, вже там, не знаю, в три чи в п'ять шарів, я роблю набрис. Спочатку фарбою антична бронза, а потім мені ще захотілося взяти синьої фарби і зробити набрис саме синьою. Для цього я змочую стару зубну щітку, наношу на неї фарбу і такими рухами пальця роблю такі набрис. Потім ще беру цю синю фарбу на поролон і знову проходжу нею по всім граням. І вже востаннє синю фарбу я закріпляю лаком. Ну і на цьому, власне, все. І отакий от вийшов результат. Отримала неймовірну насолоду від роботи, і мені подобається, як виглядає цей календарик.